Іду стригтись. Зараз дев'ять ранку, записалась на рано, тому що немає місць аж до п'ятниці. Сьогодні вівторок. До цього майстра. Подивимось, що за майстер. Я в неї ще не була. Ну, дивіться, до і покажу після, яка я буду і скільки це коштує. У Чернівцях у мене свій майстер. Я не думала, куди йти, скільки це коштує. А тут, у Києві, доводиться шукати майстрів у всьому. Чиняється моя перукарня. Дівчата побігли. Чекаю на стрижку. Так, друзі, вийшла я від майстра. Ну так, дивимося, візки нормальні. Мені подобається. І це головне. Я за неї заплатила шістсот гривень. Вам бажаю успіхів і краси.